Днями у Кам'янському міський голова Андрій Білоусов та виконавчий директор громадської організації «Ro3kvit» Фулько Трефферс підписали меморандум про взаєморозуміння і співпрацю. Документ відкриває новий етап партнерства та передбачає спільну роботу над стратегією посилення міської стійкості і впровадження сучасних урбаністичних рішень для громади. До презентації та воркшопу долучились керівники міських департаментів і управлінь, представники громадських організацій та активна молодь. Детальніше у нашому сюжеті. За ініціативи міської влади в Офісі відновлення та розвитку стартував новий етап – проєкт «Адаптація стратегії стійкості для громад. Впровадження у Кам'янському». Його реалізує громадська організація «Ro3kvit» за підтримки Міжнародного фонду відродження в межах проєкту «Імпульс». До роботи залучено саме команду «Ro3kvit», бо це коаліція понад ста фахівців з України та світу, які мають успішний досвід у відновленні міських і сільських територій та інфраструктури.
Сьогодні ми підписали меморандум з організацією «Ro3kvit», яка буде розробляти стратегію розвитку Кам'янського на найближчі роки. Я хочу подякувати вам за цю роботу, тому що я знаю, що ви розробляли такі стратегії вже. Тому для нас це також дуже важливо, особливо в умовах сьогодення. Ми тісно співпрацюємо з європейськими партнерами, залучаємо інвестиції в наше місто. Я знаю, що ви також тісно співпрацюєте з багатьма європейськими організаціями. Тому всю необхідну інформацію, яка вам буде необхідна для розробки цієї роботи, ми вам також будемо надавати.
Методологія стратегії посилення стійкості, створена «Ro3kvit» спільно з професорами німецьких університетів, вже успішно апробована в Кривому Розі, Запоріжжі та Дніпрі. Кам'янське має тісні зв'язки з цими містами, тому проєкт базується на глибокому розумінні регіонального контексту. Ці стратегії поєднують просторове, соціальне та економічне планування, інтегрують цілі сталого розвитку О О Н та спираються на європейські цінності.
In all Ukraine, we work on recovery projects on different scales, from buildings to cities, uh, to think about what um, architecture and urban planning means in times of war and after.
По всій території України ми працюємо над проєктами з відновлення від будівель до міст. Як подумати про те, що архітектура та урбаністичний розвиток означають часи війни? У Кам'янському ми плануємо роботу над стратегією урбаністичної стійкості.
Here in the city of Kamianske, we are going to make an urban resilience strategy.
Це означає, що ми сконцентруємось конкретно на роботі над наслідками війни.
That means that we will, we will focus specifically on plans or ideas that have directly to do with the consequences of the war.
Відповідно, громада Кам'янського звернулась до нас для відповідного впровадження такої стратегії в Кам'янському. Ми адаптовуємо цю рамку під потреби і запити Кам'янської громади, активно співпрацюючи з муніципалітетом, з бізнесами, з мешканцями, з громадськими організаціями. І найбільше очікуємо активної участі, залучення інтересу до того, що буде впроваджуватися, адже на кожному етапі ми хочемо зробити цю стратегію З громадою разом напрацьовуючи цей результат, який дійсно буде працювати в громаді.
Упродовж шести місяців команда «Ro3kvit» разом із громадою проаналізує потреби міста, наявні документи і локальний контекст. Результатом стане стратегія з операційними цілями та конкретними проєктами на коротку й довгу перспективу.
Ми хотіли би з громадської організації «Ro3kvit» розробити нову стратегію стійкості Кам'янської територіальної громади. В місті вже є стратегія розвитку, але вона вже закінчується, її термін дії, та є вже нові виклики. І сьогодення вже таке, що треба щось нове, щось змінювати. І судячи з сьогоднішнього заходу, заходу, ми до кінця цього року вже розробимо стратегію, яка може потім лягти в основними своїми принципами до стратегії розвитку міста, яку ми приймемо на сесії міської ради.
Окрім презентації, учасники взяли участь у воркшопі, визначили сильні та слабкі сторони громади і обговорили перші кроки для покращення міста.
Сьогодні молодь також долучилася до розробки стратегії розвитку Кам'янської міської територіальної громади, і це, це насправді дуже важливо. Ми дуже раді і дякуємо за запрошення, і ми готові долучатися до напрацювання і, і до внесення своїх пропозицій до цієї стратегії.
Завдяки цій співпраці буде створено стратегічний документ, який стане основою для сталого розвитку, стабільності та підвищення якості життя мешканців Кам'янської громади. І вже зараз кожен містянин може пройти онлайн-опитування та долучитись до формування стратегії стійкості для Кам'янського.